Гриль контактний притискний GoodFood E C G десять Panini Red використовується для приготування стейків, підсмажування шаурми, паніні та інших м'ясних виробів. Гриль оснащений пружиною для фіксації верхньої плити у будь-якому положенні. Верхня та нижня плити ребристі, виготовлені з чавуну. Плити мають якісну обробку, відсутні пори. Корпус виготовлений з харчової нержавіючої сталі. Деталі корпусу підігнані дуже чітко, якісна добротна збірка забезпечує довговічність конструкції. Контактний гриль обладнано одним регулятором потужності для верхньої та нижньої плит. Діапазон температур приготування від п'ятдесяти до трьохсот градусів, потужність тенів тисяча вісімсот ват, живиться від мережі на двісті двадцять вольт. Ручка виготовлена з термостійкого пластику. Змінний піддон для збору зайвого жиру з нержавіючої сталі. Гриль комплектується скрепком для легкого очищення робочих поверхонь. Гриль GoodFood E C G десять є професійним обладнанням, тому час приготування продукту становить не більше двох з половиною хвилин. Відбувається швидкий нагрів та відновлення тепла нагрівальних поверхонь. У результаті цього продукти, що готуються на грилі, не лише покриваються апетитною хрусткою скоринкою, але й залишаються соковитими. За рахунок того, що гриль оснащений термостатом, ви легко можете вибрати оптимальний режим для приготування різних видів продуктів. Останнім часом контактні притискні грилі набирають великої популярності у закладах громадського харчування та стають незамінними помічниками на кухнях ресторанів і кафе.